Сьогодні ми відзначаємо День українського козацтва, і це свято програма «Козирний People» вирішила відсвяткувати відразу у двох ресторанах «Козачок» – на Осокорках та у Гідропарку. А як воно було, дивіться у продовженні програми. А я нагадую, з вами я, її ведуча Марта.
Дізнавайся прямо зараз, кого або що має любити справжній козак.
І повинен не тільки свою жінку любити.
Та чим пригощали гостей ресторани «Козачок» на Осокорках та «Козачок» у Гідропарку у День українського козацтва.
Сегодня готовим кулиш. Это полевой суп.
Де справжні козаки мають святкувати День українського козацтва? Звичайно, в одному з ресторанів «Козачок». Міжнародний бренд запрошує у подорож по козирним містам.
Яким має бути справжній козак?
По-перше, він має бути мужній. По-друге, він має бути розумний. А по-третє, він повинен бути ірудований. По-четверте, він повинен завжди любити жінку. І повинен не тільки свою жінку любити, а він повинен симпатію проявляти до всіх жінок, особливо до українських жінок.
Мережа ресторанів «Козачок» пропонує тільки найкращі страви та напої української кухні. Бажаєте відчути справжній національний колорит? Завітайте до ресторану «Козачок». Життя – класна річ, як не крути.
Розкажіть, що ми сьогодні святкуємо?
Мы сегодня празднуем замечательный казацкий праздник, День украинского каза- казацтва. И, как всегда, э, в шинках «Казачок» э, приглашаем гостей, э, друзей и угощаем их э, нашим радушием, нашими любимыми блюдами, а также э, э, замечательной концертной программой.
У День українського козацтва ми встигли побувати у «Козачку» на Осокорках та у «Козачку» у Гідропарку. В обох ресторанах День козацтва відмічали з розмахом, а головне – з душею.
Главный праздник – это Покрова, и который совпал с Днем казачества. Это один из главных праздников на Украине. Мы шануем наших казаков и приветствуем их в нашем ресторане, угощаем, встречаем и всегда ждем.
Сьогодні чим пригощатимете справжніх козаків, які завітають до козачку?
Э, Национально мы сегодня готовим кулиш. Это полевой суп, который всегда готовили казаки в походах и на стоянках, на Запорожской сечи. Но не обходится без такого блюда, как хашлама. Это суп из баранины. Сегодня я испек праздничный пирог, которым я приветствую не только наших казаков, но и всех посетителей ресторана «Казачок».
Хочете дізнатися, що таке справжня українська гостинність? Завітайте до будь-якого ресторану мережі «Козачок».
День українського козацтва ми почали святкувати у ресторані «Козачок» на Осокорках, а продовжили у «Козачку» в гідропарку. Обидва заклади нам дуже сподобались, і я впевнена, ми повернемось сюди ще не раз. І сподіваюсь зустрітись тут з глядачами каналу М один. А з вами була я, Марта. Ви дивились програму «Козирний People». До зустрічі на М один за тиждень.